Гаразд дуже вам дякую, перш за все, за те, що ви запросили на конференцію з біочаром. І я би хотів подякувати Оксані та докторці Ользі з університетів за те, що організували це, і запросили мене поділитися моїм досвідом щодо використання біочару. Отже, дозвольте мені представити мою дослідну групу. групу дослідників. Ми є дослідницька група, яка працює з дослідженнями у університеті Копенгагену. У відділенні яке вивчає рослини та біомедичні дослідження. нас є троє людей, які працюють у ціл... у тісній співпраці над різними проектами, і це є я. Fellow, і мої друзі, які закінчили постдокторат, які did, працюють над біочаром. Садмір, uh, це є мій студент PhT, який працює в моїй команді. Університет Копенгагену один з найбільших університетів у Скандинавії. І ми шостий найкращий університет в Європі. І ми маємо понад 13 тисяч публікацій за рік. У нас працює майже 10 тисяч працівників і 70 тисяч студентів. Отже, ми є великий університет у Скандинавії. сьогодні мене запросили організатори заходу. Поділитися моїм досвідом про біочар та біостимулянти біочарт та біостимулятори. Це продукти піонери, які відкривають нам нові горизонти, горизонти у вирощенні культури та оптимізації. І, і зараз ми, ми також використа дослідження та випробовуємо використання біочару. Ось так буде виглядати моя презентація. я Трошки розповім про біочар, що це взагалі таке, Я вам покажу аналіз метаданих про те, як біочар зарекомендував себе у різних оточеннях у різних середовищах. І це польове дослідження використання біочару у данії. і Це є проект Європейської Юнії, який координується Оксана в основному і за і також за участі доктора Оксана. Давайте я спробую пояснити якомога краще. Що таке біочар? Щоб ми всі мали спільне розуміння. Це є визначення е, біочару, міжнародна ініціатива, і це є міжнародне визначення, це є твердий матеріал, який базується на біомасі, який утримується з конвертованої біомаси, і Це хімічна конверсія біомаси і виробництво біочару також здійснюється у середовищах з обмеженим доступом кисню. Ми, ми можемо подивитися на різні ресурси, ресурси, як ми знаходимо біочар, біочар де де далі мис... запаси біочару. І дозвольте мені дати певні ключові показники, <зв 'язання> на яких препарати фрам. З чого ми отримаємо біочар? Це є лігно біомаса. Це буде будь-яка біомаса, яка утримується з того, що ви б назвали з три біомаси. Це може бути і залежі, і біо -біо лісу, деревини, Також там на також результати виробництва, індустріальних процесів, наприклад, відходи, наприклад, фруктових дерев чи фруктів. Різні процеси, наприклад, оливкові оливкові шкірки, чи це є процес, який відбувається на фруктах, на фруктовому матеріалі. Також також муніципальні тверді відходи. Ми маємо тверді відходи, які є результатом життєдіяльності домогосподарств, коли у вас, наприклад, збираються урожай чи інші урожаї з полів чи інші урожаї, інших матеріалів. І це є ключові методи, якими які ми отримаємо біочар, це гідротермальна карбонізація, газифікація і ториф. Ви можете побачити різницю, ключові різниці між тими чотирма методами. Це є температура, за допомогою якої утримується біочар. Ми бачимо тут температуру, температуру нагрівання, час осідання. Кенсігія дисдиф дисфо методс і продукт проте ці чотири методи, які ми бачимо, ми бачимо різну температуру. При якій він утворюється температуру нагрівання і час на осідання і відповідно різні температури, і в результаті ви бачите, що результат і кількість утримання біочару є різна. Відповідно від методу та температури нагрівання та різних кондицій, ми бачимо різний результат. Тобто, ми отримаємо біочар в залежності від різних методів. Коли ви бачите ці цифри, ці показники, чому ми звертаємо взагалі нашу увагу на біочар, Ви бачите зліва що ці показники понад 200 градусів і від відповідно ви втратите десь від від приблизно 50% у вас залишиться у ґрунті, і деякі з них можуть бути також втрачені в результаті розкладу, розпаду, впливу мікроорганізмів. І також ви побачите, що у вас буде певний залишок у ґрунті у формі стабільного вуглецю, стабільного вугілля. І також ви бачите у ці чотири типи синтезу, чотири показники синтезу, ви бачите витрати в атмосферу через 그래서, 50% у вас буде залишку, твердого залишку. І ви ще 25% можуть зберігатися. Можуть бути утримання в формі тепла, який ви будете використовувати, джерела тепла, які ви будете використовувати з різними цілями. І також 25% ви можете втратити як результат розчинення у ґрунті, але зрештою вас залишиться 50% у ґрунті. Ну справді це досить ефективний метод. але ви не можете ви можете казати 25%, але це справді просто такий середній показник. Це і залежить і від того, які відходи ви використовували, які культур, який у вас тип ґрунту. які тобто багато факторів, які впливають на те скільки який відсоток. Вогілля вас залишиться у о, твердому вигляді. Тому коли ми говоримо про байочар, це значно І якщо ви, наприклад, будете використовувати мальчування чи будете використовувати органічну сировину, то вона буде менш ефективна при перетворенні в байочар. От що це значить? йдемо далі. Коли ми бачимо переваги, коли ми говоримо про переваги бавить чару. Я не буду вдаватися в деталі, але це просто щоб дати вам загальне уявлення. Про те, які переваги ви можете отримати, і я думаю, що переваги можуть розділятися також можуть залежати переваги, які ми отримаємо, і від типу ґрунту, і які в нас будуть типи викидів. І також те, що ми говорили раніше, використання ґрунтів, тому що ви можете використовувати їх і в іншому варіанті, не обов'язково використовувати тільки поклади, але також яке буде в нас вміст грунтових вод і так далі, підніс грунту, вміст корисних речовин і так далі. І Стійкість до біостресу, і також зміни клімату і так далі. Але загальні переваги, які ви можете отримати від біочару, знову ж таки продовжена тривала дія, і ті переваги, які ви отримаєте від використання та від впливу цих різних показників, ви також маєте враховувати ваш клімат. І Я розповім більш детально в наступних слайдах. Наступ. Наприклад, наступний слайд, який ми тут бачимо, він означає, що тут є. Ви бачите, тут є певний перелік. що ви можете тут побачити, це те, що без біочару це є такий слайд, який ви, ви бачите. Тут ви можете побачити різний зміст піочару з 95 тонн до 95 тонн, і ви отримаєте, наприклад, від 9,5 ви отримаєте, і потім, якщо ви збільшите до 9,5 показників, ви отримаєте на 5% більше, тому ви завжди можете побачите, що так це має справді перевагу до 95 тонн. тому, що ви досягнете лише на 5% більше корисної дії. Тому, коли ми використовуємо біочар, ми маємо дослід дослідити на у місцевому середовищі на місці, які справді будуть переваги використання біочару, Але є один з одна з переваг використання біочару. Давайте глянемо на більш широку картину. Де використовується біочар, і одна з його переваг. Як ви можете побачити сільське господарство на відкритих територіях, на відкритих ділянках. Ви бачите різні переваги Для цього, для Коли Ми бачимо також. Тобто ефект для сільського господарства допомагатиме те, що ви називаєте, стабі, стабілізувати температуру ґрунту, і також ви можете побачити використання для покращення добробуту. Удоби, і також тому ви можете побачити на цьому слайді, і це суттєві переваги використання використанні біочару. Ви можете побачити їх у різних сферах so, to... застосування сільського господарства. Ось тут це визначення біостимулянта, і я думаю, що ми всі маємо подібне розуміння того, що таке біостимулянт. Біостимулянт визначається як будь-яка субстанція або мікроорганізм, який можна застосовувати до. Рослин, насіння чи оточення кореневого оточення, кореневого середовища, яке стимулює природний процес рослин для того, природний процес росту рослин для покращення поживного середовища та ефективності їхньої їхньої стійкості до абіотичного стресу це є визначення ради європи від 2018 року. вісімнадцятого року можуть дуже відрізнятися ми їх називаємо біодобривами які наприклад використовують на для овочів для того щоб зменшити вплив не тому це є... Ми також бачимо тут приклади використання кислот, Наприклад, також ми бачимо плант, екстракт, які є також прикладом біоконтрольних агентів, і також натуральні екстракти з рослин і органічні добавки для і далі ми бачимо біочар. Окей, со хираба кандово булд она мета-аналізі стадії дороги, базуючись на мета який який лі етол від 2022 року. Ми це зустрічаємо. Ми бачимо більш широ широку картину переваг використання Biochar у різних середовищах на різних типах рослин. Це дослідження дає нам базове розуміння, так, рамкове розуміння. І це дотично до того, що ми будемо розглядати наступні два дні. І базується таке дослідження на 1108 восьми. Дослідженнях, парних дослідженнях, дослідження, використав, коли був використаний, не було використано біочар, різні методи застосування, різні типи культур, різні типи ґрунтів і так далі. У цьому метааналізі Ми розглядамо біостимулятори. Зліва ви бачите з екрану ліву колоночку, ви бачите кітосан. Гумінові фульбокислоти, лісит, гідролізати, силикуни, фосфіт. І SWE – це екстракти морських водорослей і рослинні. Екстракти. Тому в цьому метааналізі вони використали різні різні біостимулятори. І і ці цій колонці. Ви бачите порівняння 88... Next to the біля кітосанова, наприклад, бачите, в цьому ж рядку, 88 порівнянь було проведено у рамках цього метааналізу. І потім були проведені відповідні дослідження. І ви можете бачити ті дослідження та порівняння, які були проведені, їхню кількість То Це орієнтовна оцінка того впливу. Який, який ми відповідно могли прослідкувати, також на порівнянні у ПІ це є рослинні екстракти? Так, ви бачите, що тут був максимальний ефект екстракт морських водоростей, порівняно з іншими мав найбільший вплив, і рослинні екстракти, ви бачите в результаті найбільший показник у розрізі оцінки? І зараз я перейду до наступного слайду. Зараз ми можемо побачити і це дослідження було зроблене на різних видах культур. Ви бачите, і зернові, і фруктові, і бобові, інші коренеплоди, овочі. Ви бачите, що всі ті культури зі всіх цих культур овочі давали найбільший показник. І потім Зправи ви бачите 22,8%, результат. І тому в останньому рядку ви можете бачити, що загальна відповідь, загальний результат 17,9. Це досить uh, великий показник, але вплив був дуже різний на різні культури. Давайте перейдемо. Same here again the знову ж таки ви бачите вплив біостимуляторів на вражанні культур, коли ми використовували біосимулян, біостимулятори зліва в крайній колонці. Ви бачите частоту по, по підживлення. Ви бачите 1, 2, 3. і потім ви бачите в наступній колонці кількість досліджень, які були проведені. У другому підживленні, ви у другому застосуванні, ви бачите максимальний ефект, який був досягнений. Це справа. І можливо, окрім хіба випадків, коли у вас є дуже якісь специфічні обставини, умови, і вам потрібно провести декілька застосувань, можливо, тоді ви прослідкуєте ефект, але. Максимальне Ефект можливо інколи можна досягнути лише у другому застосуванні, і ви це бачите в рамках цього метааналізу. Тобто загалом ми бачимо від 7 до 17 відсотків, якщо якщо зробити і підбити спільний показник до всіх використань. ми бачимо різні методи застосування. Ви бачите листове застосування на насіння та внесення у ґрунт. Наприклад, коли ми вносимо у ґрунт, ми бачимо найбільший показник, найбільший ефект порівняно з іншими методами. І ми бачимо тут різницю 18 до 28 відсотків, коли ми бачимо. Коли ми бачимо вихідні результати. Коли ми говоримо про різні різні типи клімату, також вони важливі. Коли ми дивимося, наприклад, на посушливий клімат. ми бачимо, що біостимулятори мають найбільший показник, найбільший вплив. коли ми говоримо, наприклад, про постелі і посушливий клімат. Ми бачимо також найкращий, найбільший показник. це залежить, звичайно від того де. І скільки біостимуляторів ви застосовували, але загалом ми бачимо тут ефект, результат майже 18%. І для висновок, у використанні біостимуляторів у цього у рамках цього метааналізу, бачите, приблизно 18% показника? Також ви бачите найбільше користь на внесення безпосередньо в ґрунт. Найбільший вплив на вражання сільськогосподарської культури <просовування> <послуждає> в посожливому кліматі <просовання> також ми бачимо ефективний вплив на грунт з низьким мистом органічних речовин та дефіцитом поживних речовин. зараз. So <просовання> Я намагався у на цій презентації показати вам результати дослідження, які ми провели в 2023 році у Данії, де біочар це був один з органічних елементів, які застосовувалися, і ми порівняли вплив біочару yeah. на, на, і вплив інших біостимуляторів. На, у випадку Тут ви можете побачити експеримент, так назва так званий смугову ділянкову побудову. Досвіду дві тисячі двадцять році проведений. Ми бачимо зліва. Ми бачимо 11 одинадцять біостимуляторів у горизонтальних ділянках, які були застосовані, і три у вертикальних ділянках. ось так, як вони виглядають. Це вигляд згори. При проведенні цього польового дослідження. Тут ви можете побачити перелік різних біостимуляторів та органічних добавок, які ми використовували. Ви бачите компост, верми компост, різні. Також вони класифікуються як тверді органічні добавки. потім ми бачимо колонку з рідкими органічними добавками. Це така класифікація. Наступний слайд, будь ласка. Раз, Отже, ви також бачите статистику і аналіз, впливу органічних поліпшувачів і біостимуляторів на зерна, зернах посівого гороху та ячменю, порівняно примісників монокультури. Ви бачите, два за засто... два застосування, і також джерело варіації у Нас було два і було в нас Ми можемо побачити різницю між. Біостимуляторами і бачить, ми можемо побачити систему рослинництва. Також ви бачите вплив, який був на рослинництво. Тому ми бачимо різницю у. Решування біостимуляторів. біостимулятори, ви можете бачити вплив органічних поліпшуючи і біостимуляторів на вражанні з культури було застосовано 10 біостимуляторів порівняно з попереднім, де було застосовано 11, Ми бачимо чіткий вплив на урожайність і постійність впливу на урожайність зерна, тому ми бачимо, що Next place. Ми бачимо тут суттєву різницю показниках у показниках урожай. А тут ви можете я зробив вам повний перелік десятьох різних біостимуляторів. Ви бачите контроль. Ви бачите п'ять біостимуляторів та органічні поліпшувачі. Ви можете їх порівняти з використанням біочару. Ви бачите цю невеличку таку як зірочку, ви бачите. І Ви бачите, що біочар показав кращий результат, але не найкращий, тому що ми також бачимо як компост, і в деяких випадках він показав себе краще, ніж біочар у наших польових дослідженнях. Ви бачите монопосіви so гороху, монопосіви ячменю і проміжні посіви. тому порівняння з іншими біостимуляторами. Ми бачимо досить непоганий результат. Тут ми можемо бачити. Справа у вас є урожайні зерна, синій, синя. Синій графік це монопосіви гороху, потім монопосіви ячменю. Проміжні посіви. ви бачите органічні тверді добавки і біочар, тому тверді добавки, біодобавки, такі як біочар, наприклад, вони значно краще себе показали, ніж те, що ви можете побачити на висоті цих графіків, у різниці цих графіків. Тож, якщо ви порівняєте тверді органічні добавки, які додавалися до монописів гороху і монописів ячменю, то показники будуть більш менш ті самі. А що стосується рідких органічних добрив, додаток це компост 3 компост екстракт, екстракт, екстракт компосту. У них були нижчі показники порівняно з твердими органічними добавками. Наступний слайд, будь ласка. Зараз ми бачимо коефіцієнт земельного еквівалента, те, що ми використовували для оцінювання, ті показники, які ми використовували для оцінювання ефективності, відносно площі землі необхідна монокультурам для отримання такого рожаю, який в лісу органих системах. Коли ми перейдемо до наступного, будь ласка, до наступного слайду. Раз. Що ви тут можете бачити? Друга колонка, це використання біочару. Якщо ви можете подивитися на довжину, впливу органічних оцих граф, на вплив органічних поліпшуючих біостимуляторів на вражання скульптур, ви можете яка різниця між біочаром, компостом, екстрактом компосту. Компостним чаєм рибним гідролізатом. Це деякі конкретні питання, випадки, які також ви бачите на цьому слайді, слайді моїх співавторів. Якщо ви маєте якісь запитання, будь ласка, можна до нас звертатися на слайд, будь ласка. Uh, any kind, uh, any kind of of so Ми бачимо тут uh, стійке виробництво і фактор впливу на стійке виробництво. Наступний слайд, будь ласка, бо це той самий. Yeah, so, um, kind of... Отже, yeah, польове uh, дослідження було проведено uh, в рамках проекту. Uh, за допомогою на і також були партнери з Іспанії, Данії, Швеції та України. Дуже вам дякую.